Що нерідко, і це дуже прикро, що не політична позиція є вирішальною і, і, і в тому, що фальсифікується волевиявлення виборців, а гроші. Гроші. Коли показують великі гроші, забувають про політику. І це є факт. Тоді, якщо ми кажемо, що ми за чесні вибори, то що ми боїмося? Якщо ми всі за чесні вибори, я можу чесно сказати, що я особисто не збираюся фальсифікувати цих виборів і ніколи нікому не давав такої вказівки. І навпаки, може і добре, що йдуть студенти, а не йдуть ті, хто вже є спеціалістом передвиборчих технологій. Можливо, дійсно, може нам треба починати з іншого, з чистого листа. Знаєте, от исчадие зла Олександрова, якийсь рядовий член комісії. Ми не маємо ні голови, ні секретаря, якийсь рядовий член. Давай недовіру всі, всі. Я розумію, під що це йде, да? Бо деякі політичні сили чи деякі там лідери втрачають вплив на комісію, і їм треба за, якби, змінити цю комісію. Я розумію, під що це робиться. Але я кажу, що члени нашої комісії чи ті представники фальшувати виборів не будуть. А всі решти там я знаю.